Незабаром один з найбільших вузів, чому один з найбільших? Найбільший виш Волинської області, Волинський національний університет, обиратиме нового ректора. Це відбудеться дванадцятого березня в середу. Змагається три кандидати. Це чинний ректор Анатолій Цьось, це е, доктор наук е, Наталія Павліха і це і кандидат наук Мирослава Філіпович. Зрештою, є лише три кандидати. І якщо хтось один з них набере більше п'ятдесяти відсотків голосів виборців, а виборцями в даному випадку є викладачі, технічний персонал і в тому числі студенти. Так ось, якщо в першому турі набере хтось більше п'ятдесяти відсотків голосів, то він відразу переможе і стане новим ректором. Ну, там, чи новим старим ректором, чи там старим новим ректором. Ну, це вже як буде видно. А, а ось якщо жоден з кандидатів не набере п'ятдесят плюс один голос, відповідно буде відбуватися другий тур виборів, і він буде відбуватися десь за два тижні. І, власне, дуже хотілося б, щоб справді оцей другий тур був. Ну, на мою думку, це би свідчило про позитивні демократичні процеси, які, в принципі, мав би плекати найбільший виш Волині. І, власне, не словом, а ділом. Е, Максе, Максе, а ти би хотів стати ректором університету?
Та можна було б, але найближчим часом мені світить роль спостерігача за цим театром абсурду.